Доброго дня, друзі. Я зараз знімаю нове відео трішки іншої тематики, ніж було попереднє, але я думаю, воно нагальне і на часі, тому що зараз у всіх стоїть питання і останні новини стосовно здорожчання пального. І якраз в цьому відео ми можемо поговорити про альтернативи, яким чином можна, да, його економити. В даному випадку ми їдемо на Ford Fusion Energy. Це плагін гібрид, тобто це гібрид, який можна заряджати ще від розетки. Що хотілося б розповісти? Я зробив експеримент, 17 днів я їхав на цьому автомобілі. Чому саме 17? Я заправив повен бак, його вистачило на 17 днів. І кожен день записував розхід, записував, скільки заряджав кіловат, скільки проїжджав на електриці, скільки загальний був пробіг, підрахував, зробив ці всі підрахунки для того, щоб вирахувати розхід та вартість кілометра на цьому автомобілі. Насправді є дуже багато всякої різної тематики стосовно гібридів. Люди там іноді зачасту розповідають взагалі якісь нісенітниці стосовно там розходу. Є, звичайно, тести разові, але ніде такого тесту там довготривалого, як, наприклад, ось я зробив, я не бачив. Тому надію, що буде цікаво і корисно. Отже, з самого початку. Не буду розповідати якісь технічні там характеристики стосовно того там автомобіля, ну, тому що це окрема тематика відео. Якщо вам буде цікаво щось ширше дізнатися про нього, пишіть, я окремо зроблю відео чи дам відповіді вам в коментарях. Отже, тут повен бак 45 літрів. Їх вистачило мені на 1461 кілометр та 400 метрів. Розхід склав за цей пробіг 3 літри 79 грамів, умовно кажучи, 3,1. З них ще також, відповідно, на цю відстань я витратив, по інформації, яку мені дала зарядка, це 93 та 44 сотих кіловата. Але інформація по автомобілю, по бортовому комп'ютеру, скільки я використав кіловат, вона відрізняється. Він говорить, що я витратив 77,3. Ну, думаю, цілком ймовірно, що, можливо, там ще витрачалось на якийсь десь там підігрів або охолодження батареї. Тестування проходило в травні. Це важлива інформація з 3 травня, якщо я не... і по 19 травня включно. Відповідно, це і вийшло 17 днів.
Це важливо тим, що я не використовував кондиціонер. Я, відповідно, ну, зрозуміло, там відкривав вікна, це, звичайно, не такий суттєвий вплив, але вплив. Тобто, ну, це необхідно розуміти, що кондиціонер я не використовував. Але за моїми спостереженнями, кондиціонер споживає менше електроенергії, ніж, наприклад, пічка на обігрів автомобіля. Тому, чесно кажучи, це вже така не дуже серйозна там суттєва похибка, якби навіть і використовував. Отже, з цього пробігу, там 1460, скільки там у нас вийшло, 61 кілометр, 400 метрів, я проїхав 543,8 кілометра суто на електриці, тобто лише від розетки. 917,6 кілометрів вийшло в нас суто на бензині. Так, зараз я дивлюся, що в мене тут по записах, Отже, 45 літрів мені коштувало 2205 гривень, це по вартості 49 гривень за одну літру. Я рахую по максимуму те, що мені показала зарядка стосовно кіловат, це 93,44 кіловата. В мене в гаражі вартість заряду коштує, ну, 1 кіловат коштує 2 гривні 10 копійок. Звичайно, я не лише в гаражі заряджався, я ще й заряджався в селі. І там коштує гривня 68, але я округлив до більшого для того, щоб, ну, відповідно, певний люфт у більший бік тут присутній. Отже, ці 93,44 кВт мені вийшло 196 гривень 14 копійок. Якщо сплюсувати вартість пального і, відповідно, електрики, вийшло вартість одного кілометра гривня 64. Це досить таки, ну, серйозний показник, на мою думку, особливо якщо порівнювати серед там автомобілів на газу або автомобілів, які, відповідно, дизельні. Тобто досить таки вигідно. Так. Найдальніша відстань в мене склала 198,8 кілометра серед цих днів. Так, зараз я ще подивлюся стосовно, да, середній пробіг за день це було 84,4 кілометра. Середній пробіг за день суто на електриці вийшло 31 988 тисячних. Тобто, ну, грубо кажучи, 32 кілометра за день суто на електриці в середньому. Були такі дні, коли я заряджався за день двічі. Наприклад, якщо я їхав за місто, і в мене була можливість за містом заправитись з точки мого прибуття, то я, ну, не заправитись, а дозарядитись, відповідно, електрикою. Я це робив.
Є декілька, я опис взагалі повністю поденний, як це все в мене відбувалося, скину в опис до відео, де можна буде якраз ознайомитись по днях, але до прикладу можу вам показати. Ось, наприклад, 4.05, ранок я зарядив 5 кВт 814 сотих, ну, майже 6 кВт війшло. На них я проїхав 26,9 км, потім в обід я дозарядив 5,490 кВт, на них я проїхав 34,6 км. Відповідно, за день в мене пробіг склав 121,4 км. Розхід станом на кінець дня вийшов 2,8 літра. Ну і відповідно, є різні дні. Є дні такі, де я, наприклад, взагалі навіть на бензині не їхав. Ну, а є дні, де я їздив. Здається, тут ні, в цьому пробізі в мене не було днів, коли я зовсім не заряджався. Тобто кожного дня я заряджався. Да. Ну, загалом за таким принципом цей буде опис під відео, і ви зможете якраз самі розібратись по цих днях. Отже, друзі, важливий момент, який необхідно обговорити, це якраз відстань, яка була проїхана за містом і в місті. Тобто, якщо ми розіб'ємо там цей кілометраж, що був, ну, там з цих 1500 кілометрів, грубо кажучи, да, то ми проїхали 1055 кілометрів за містом і 406,4 кілометрів в місті. Тобто співвідношення таке серйозне, да, там виходить, що в місті ми лише там третину проїхали цієї відстані. Ну і тут з цього можна якраз порахувати, якщо відняти від загального пробігу кілометраж, який був проїханий на електриці, це в нас на електриці було 543,8 кілометра, да, то в нас складе суто на бензині, да, там 917,6 кілометрів. Якщо розділити його, да, там, лише на бензин, то вийде розхід 4,9. Тобто це якраз той розхід, який вийшов за містом. Але насправді це не є, да, там, панацеєю, це не самий кращий, не самий гірший розхід за містом, який може бути. Тут я зробив окреме відео, окрему поїздку за місто, де я їздив з Черкас до Києва і не заряджав автомобіль зовсім ні в Черкасах, ні в Києві. І це якраз поїздка була суто на бензині. Пропоную вам цей уривочок подивитись для того, щоб зробити якраз додатково висновки стосовно розходу за містом.
Отже, друзі, рухаємось, проїхали ми вже 35 кілометрів за містом. В нас склав, зараз показує розхід 4,7. Звичайно, він зараз варіюється, коливається, в залежності від того, коли двигун там завівся, давно чи тільки що. І зараз, наприклад, а ну-ка я вімкну. Зараз у нас двигун працює, відповідно, тільки що пробіг піднявся до 4,8. Так. Ну і в цьому діапазоні тримається. Місцями розхід падає до 4,1. Тобто від 4,1 до 4,8 він зараз коливається. Рухаємось далі. Отже, рухаємось, проїхали вже 68,5 кілометрів, доїхали до Канева, он Канівські горбики. Отже, тримав швидкість 100 кілометрів і включив клімат плюс. Зараз у нас розхід 5,1. Тобто, ну, одразу як почав 100 тримати постійно, бо до цього тримав 80, то розхід піднявся до 5. Відповідно, включив ще клімат, розхід став 5,1. Ну, в принципі, в цьому діапазоні він і є 5, 5,1. Отже, <clears throat> їдемо трохи більше 110. Видно, що в нас впав круїз, саме економічність. Натиск на газ, акселерація, в принципі, нормальна, тому що я різко не газую. Гальмування впало через те, що перед цим була бетонка і доводилось різкіше гальмувати, і ямки були, також доводилось гальмувати. Розхід тільки що був 5,0, став 5,1. Проїхали 120 кілометрів. Так, отже, приїхали вже в Київ. Зараз буду якраз глушити автомобіль для того, щоб побачити звіт по пробігу. Загалом зараз показує 5 літрів 217 кілометрів, тобто я там обнулив, як виїжджав. Отже, наш звіт. У нас 217,3 кілометра, 5 літрів вийшов розхід, по кіловатах 0, тому що автомобіль не був заряджений. Рекуперації, да, вийшло 11,2 кілометра, 92,5 ми проїхали кілометра з 217 на електротязі. В принципі, 5 літрів на 100 кілометрів без підзарядок, тобто для 2-літрового двигуна досить цікаво. Отже, дорогою назад будемо перевіряти наш маршрут назад.
Виїжджаємо з Києва. Трішки по місту наїздили, то 273,9, 274 кілометри вже пробіг. Розхід показує 5 літрів, тобто ну, на 100 грам стало менше по місту в загальному. Да? Ну і зараз також заміримо ту саму відстань без підзарядки, скільки вийде в нас розхід. Так, що ж, друзі, приїхав вже в Черкаси, відповідно, можна робити підсумок взагалі по нашій дорозі. Поки що ще не глушив автомобіль. Звичайно, що за Києвом довелося стати, ну і в принципі тут пробіг від міста. Зараз буде по трасі, по суто, ну і по моєму місту. Так, отже, що ми тут бачимо? Ну, це я, зрозуміло, там проїхав, дуже на газ не давив, гальмував економічно, круїзінг також динамічно не розгони, а точніше велику швидкість не круїзив. Так, отже, 4,9 загалом показує, да, 492,6 кілометра, 228 з яких на електротязі суто проїхало. 0 кВт. Отже, глушимо по останньому. 198,3 км від Києва я проїхав. 4,7 вийшов розхід назад. Тобто покращився результат безпосередньо відносно там поїздки до Києва. Чому? Тому що я назад їхав з меншою швидкістю. Якщо я туди їхав, тримав 100, да, то назад я їхав, тримав, умовно кажучи, десь 80, 80, там, 90, ну місцями, коли обгонив, зрозуміло, там до 100, але в основі крейсерів там нехай 80 кілометрів плюс-мінус.
Зрозуміло. Так, ну, в принципі, досить непоганий результат. Зрозуміло, що якби там їхав ще повільніше і не обгонив, то було б ще ліпше. Там якби 70 тримав. <laughs> Ну, але то таке. Просто тут хочеться зауважити, який висновок можна з цього зробити. Це те, що, наприклад, говорять, що автомобілі, да, там гібриди, вони на трасі беруть дуже багато, ну, суттєво більше пального. Тобто вони невигідні за містом. Насправді, якби цей тест, на мою думку, він якраз розвінчує цей міф і ці чисто там пустозвінські слова, тому що, ну, так не є. Да, зрозуміло, що воно виходить, ну, трішки він більший розхід, але він не наскільки там більший, як там розповідають. Зрозуміло, якщо топтати там 130-150, ну, він буде більший. Він буде більший на будь-якому автомобілі, хоч не на гібриді. Особливо, якщо говорити за газ, там взагалі за 150 їдеш, то газ то й улітає скажено. Ну, такий ось тест. Що необхідно зауважити? Ну, це вже загальна інформація, це те, що зараз кінець травня, температура дозволяє їхати без кондиціонера, тому цей пробіг був в нас за містом без кондиціонера. Звичайно, що час від часу там було привідкрите вікно. Це необхідно зауважити, тому що це все-таки впливає на розхід. Ну, але, як бачимо, 4,7 для автомобіля з двохлітровим атмосферним звичайним старим двигуном досить хороший результат. З цього всього можна зробити, ну, дуже багато висновків. Взагалі тема досить обширна і, чесно кажучи, про неї можна говорити дуже довго, але хотілося лише по суті, без цих всяких там роздумів, тому що, ну, вони, можливо, будуть десь недоречні, можливо, не зовсім цікаві. Який напрошується висновок? Ну, по-перше, зрозуміло, що гібрид має право на існування, тим більше зараз є дуже багато людей, які бояться електромобілів, бояться того, що раптом там зникне світло, не буде можливості зарядитись, або, наприклад, бояться того, що не можна далеко поїхати. Да? Потрібно десь там сплановувати, особливо якщо це там брати до уваги якісь небюджетні електромобілі, типу там Nissan Leaf або щось того плану, да, що проїжджає там до 200 кілометрів, то зрозуміло, що ви будете обмежені, да, там в своєму пробізі, обмежені Потрібно десь вигадувати якісь зарядки або планувати, дивитись карту зарядок, яка існує, да, там у нас на даний момент в країні. Тому гібрид якраз для тих людей, які бояться, він буде дуже доречним, тому що вони зможуть, да, і заряджатися, і робити дальні поїздки, і не хвилюватися за те, що вони можуть їх зробити, що десь стануть і необхідно буде, не знаю, з собою генератора вести, щоб зарядитись, або шукати в людей, проситися розетки, чи тягнути на тросу, да, там на рекуперації. Тому це досить таки хороша альтернатива посерединці, так би мовити. Стосовно цього автомобіля, я говорив, що за технічні характеристики не буду говорити, але стосовно висновку якраз варто це обговорити. Да, максимальна відстань, яку мені вдавалось проїхати на одному заряді, це було 34,7 км, да, майже 35 кілометрів. Автомобіль 15 року, і насправді це дорест. Звичайно, що рестайлінговий Fusion він більше проїжджає, але не так суттєво, там, за тими розповідями, що люди говорять, там до 50 кілометрів можна проїхати. Чесно кажучи, хочу все-таки на своєму досвіді протестувати, скільки ж воно виходить. Але не ф'юженами єдиними, тому що, наприклад, да, в цього автомобіля в нас є мінус стосовно багажника, він досить малий. Є гібриди, які проїжджають набагато більше, там і до 100 кілометрів, і більше 100 кілометрів. Тому ну, тут потрібно враховувати свої потреби. До прикладу, цього автомобіля, ми говоримо про нього. Якщо, наприклад, я б їздив би лише на роботу, на роботу мені там 6 кілометрів, 6, ну, майже 7, то мені достатньо їздити там, якщо в економному режимі, 2 дні я спокійно можу їздити на роботу, туди і назад. Навіть не потрібно кожного дня заряджатися. Але так як, да, ситуація і робота вимагає ще там додаткових поїздок, то, звичайно, мені не вистачає цього заряду. Ну, але й були такі дні, які не дуже насичені, коли вистачало. Звичайно, якщо свою логістику будувати, прям є можливість ідеально, щоб за день вписуватись в цей кілометраж, то чітко. Також дуже важливий момент. На роботі я не маю можливості заряджатись додатково. Якщо у вас є на роботі можливість заряджатись, то це просто супер. Ви можете подвоювати свій пробіг. Або, до прикладу, у вас немає можливості заряджатися вдома, а є можливість заряджатися на роботі, то, звичайно, чітко, ви можете просто заряджатися на роботі, да, і використовувати можливості якраз плагін гібриду. Так, друзі, на жаль, ситуація на дорозі не дозволила зняти все відео мені одним кадром, але менше з тим. Продовжуємо говорити далі. Отже, Стосовно розходу, дивіться, якщо у вас є можливість взагалі, да, там заряджатися і ви їздите не більше 30 кілометрів, 35 кілометрів на день у випадку, да, там з даним гібридом, електромобілем вже говорю, то ви можете використовувати суто як електромобіль. І в випадку якоїсь там ситуації, надобності кудись поїхати, чи екстреної, чи відповідно на відпочинок, чи щось з якихось там інших причин, ви можете поїхати, да, там якийсь дальнячок без проблем. Так, ну, звичайно, що тут ще залежить взагалі, да, там від типу розхід, від типу їзди. Якщо люди там їздять відповідно агресивно, то все одно, ну, чесно кажучи, я не знаю, як тут вижати там велику кількість розходу. Тим більше, ну, ми говоримо про двохлітровий атмосферний звичайний собі двигун. Старий, ну, тобто він без ніяких там моментів, які там заточені на економію пального. І тут важливо враховувати, я розумію, ну, якщо ми згадаємо там старі автомобілі суто з таким двигуном, вони їдять 10 літрів там по місту, ну, залізно, навіть більше. То тут я не знаю, чесно кажучи, в моєму випадку, ну, це треба газувати, мабуть, в полік, включити печку на повну, і тоді у вас вийде розхід там, може, 8 літрів. Це те, що з мого власного досвіду, я не знаю. Більше не виходило, ну і насправді, ну не то, що більше не виходило, <laughs> в мене і 8 не виходило. Тобто зимою, мабуть, там 5 літрів це максимум, що там десь виходило за містом. Ну, насправді, це зовсім інша тема. Да. Стосовно розходу на трасі, та сама інформація, все залежить від швидкості, з якою ви будете їхати. У відео ви бачили, коли я їхав, наприклад, до Києва, це був більший розхід, тому що їхав швидше. Коли я повертався з Києва, то розхід був суттєво менший. Ну, як суттєво, там на 300 грам, ну, в принципі, це нормально. Тобто в один бік півлітри зекономив. <laughs> Да. Я думаю, якщо їхати ще менше, то розхід буде, ну, з меншою швидкістю розхід буде ще менший. До речі, це можна попробувати потестувати, на якій швидкості, да, який розхід, враховуючи на трасі, якщо виїхати якусь пряму, і щоб можна було тримати цю середню швидкість тривалий час. Я спробую зробити таке відео. І взагалі, стосовно тематики відео подальших, хотів би зауважити, сказати, що в мене є ідея знімати кожного місяця, да, там, протягом року, от якраз такі тестування, для того, щоб всі побачили чітко, що, от, наприклад, да, там, зимою вийде там, в лютому от такий розхід, в жовтні вийде такий, там, а весною там, в березні, квітні такий-то. І літом ось я зроблю, і також будуть дальні поїздки 100%. Ще не знаю, в якому напрямку, <laughs> але в будь-якому напрямку вони будуть.
І можна буде якраз там в дальню поїздку, там 1000 кілометрів якихось перевірити, що воно виходить. Так, за розхід ми поговорили. Ну, дивіться, да, здорожчання пального в нас, ну, зрозуміло, що за останній рік, да, там рік тому, в зв'язку з повномасштабною війною, пальне здорожчало досить таки суттєво. Да, майже, ну, був період, що вдвічі, потім це в нас трішки воно спало. Зараз у нас знов ця тема є нагальною, і ось з 1 липня є інформація, що вже ось, ну це не то, що інформація, це вже 100% кажуть, що воно здорожчає від 7 до 10 гривень. 2 дні тому з'явилася інформація, що воно не почне дорожчати з 1 липня, а почне дорожчати раніше. Тобто я так підозрюю, отже, сьогодні в нас субота, то в понеділок, я думаю, в понеділок це відео буде завантажене. На мою думку, вже десь з понеділка воно і почне дорожчати поступово. Ну, це також серйозна інформація, важлива, і необхідно на це зважати. І от як нам показує зараз статистика, сьогодні прочитав таку новину, що попит на гібриди стрімко зріс. І, да, там в травні там рекордну кількість гібридів купили в Україні. Я так розумію, ну, чи то офіційно купили, чи поставили на облік да, люди. Ну, я думаю, воно там не відрізняється, та інформація. Якщо офіційно нові, то тоді виходить, що це неповна інформація. А так, дівчинка не хоче щось переходити. Проїжджайте. Да, то тоді їх буде більше, якщо, наприклад, це лише інформація про офіційну купівлю. Не пам'ятаю там точно цифри, близько 1340, там 1300-1400 штук було придбано лише в травні гібридів. Тому зрозуміло, що і ціна на них може зараз також десь трішки коливатися. Так, ну, на цьому, друзі, не буду там дуже довго зациклювати увагу, тому що я вам говорю, про це можна говорити дуже довго, хронометражу хоча б якогось більш-менш притомного хочеться дотриматись. Дякую вам за увагу. Перепрошую, можливо, що не було це з якимись там жартами відео <laughs> чи з якимись приколами. На жаль, немає дуже часу робити якісь приколи і, чесно кажучи, натхнення мало на то є. Тому да, в подальшому відео будуть досить таки різнопланові, не лише про Таврію, а про різноманітну техніку, яка буде попадати в руки, до якої, да, там і поїздки будуть також різнопланові, не лише там спрямовані на поїздки там на війну, ну, а й загалом на ту тематику, ну, яку, я думаю, що буде вам корисною, там, чи просто хоча б яка вас відволіче від якоїсь буденності.
Тому, якщо у вас є якісь питання, пропозиції стосовно, ну, що зняти, яке зняти наступне відео, може у вас виникнуть якісь конкретні питання стосовно гібридів, пишіть, буду старатись відповісти вам в коментарях. Ну і, звичайно, якщо реально на якесь питання буде таке, що можна розлого відповісти і прям розповісти вам про це максимально, да, там широко, на якийсь хронометраж для відео, то я зніму відео для того, щоб цю тематику розкрити максимально повно. Дякую вам за увагу. Бажаю швидкої нам перемоги, всім здоров'ячка, любові, щастячка, підтримуйте Збройні Сили, намагайтесь, да, там, вишукувати цих сепаратюг, які живуть поруч з нами, для того, щоб їх було менше і щоб вони несли своє покарання за свої злочини та злодіяння. До наступних зустрічей.